Ласкаво просимо на канал Кулінарія і ми. Якщо ви думаєте, що приготувати на вечерю, тоді цей рецепт саме для вас. Почищену картоплю нарізаємо так, як зручно. Я нарізала кільцями. І ставимо варити до готовності. Картопля вже готова, тепер її відставляємо. Будемо готувати інші інгредієнти. Приготуємо соус. У сковороду або в каструльку я викладаю масло, розтоплюю його, тоді додаю подрібнений часник. Трошки просмажую і додаю подрібнену цибулю і смажу до готовності. Кількість використаних інгредієнтів ви знайдете в описі. Всипаю борошно, гарненько розмішую, доливаю молоко та приправи за смаком. В мене сіль, перець та мускатний горіх. І варимо, поки загусне. В кінці за бажанням можете додати трошки сиру в цей соус. Тепер підготуємо цибулю. У сковороду я наливаю трошки олії і викладаю порізану напівкільцями цибулю та смажу її до готовності. У форму для запікання я наливаю трошки оливкової олії. Тепер викладаю сюди відварену картоплю, зверху її солю, перчу та додаю приправу. Приправу можете додавати, яку ви любите. Тоді зверху виливаю соус, розрівнюю його і викладаю посмажену цибулю. Також гарненько розподіляю її по всій формі. Далі викладаю сердельку, можна брати шинку, можна брати якесь м'ясо, яке вже приготовлене, ковбасу, все, що ви бажаєте. Потім беремо порізане варене яйце і також викладаємо зверху. І присипаємо сиром. У мене сир моцарелла. Тоді ставимо у духовку, розігріту на двісті градусів, приблизно на двадцять хвилин. Вечеря готова. За бажанням можна додати зверху зелені. Готуйте та смакуйте до слідуючих відеорецептів.